А я вам, друзі, кажу і повторюю, що треба нам знати свою історію, про край свій, про землю, про те, що найближче, про рідне село, що з ім'ям Городище. Воно для нас рідне, воно для нас кревне, воно і сучасне, воно і дуже древнє. Тож вам розказати про нього берусь, для цього мандруймо у Київську Русь. Найпершу з ним, друзі, в історію стрічу підкаже нам сиве десяте сторіччя. Було це поселення із частоколом, із ровом глибоким, з водою довкола. Жили працьовиті у нім наші предки, творили своїх господарств осередки. Лишився до нього у часі портал. У лузі урочище з назвою Вал. Була огороджена ця людська база, тому і така села нашого назва. Хоч зникло поселення, та в цих усюдах з любов'ю до краю селилися люди. І згадка писемна нам каже негайно про те городище князя Свидригайла. Були ще пани Білостоцькі та інші. Було городище і сіл не найгіршим, були в ньому млин і корчма, ну і церква, а в лузі довкола озерні люстерка. Були і, на жаль, якщо далі простежим, і пошесті різні, і війни, й пожежі. Були і поляки, і німці, й совіти, і всю цю історію вже не подіти. Була в сорокових нелюдська війна, скількох односельців забрала вона, а потім у мирі була жити змога, був навіть у нас свій колгосп «Перемога», а потім від нього лишилась бригада, і всьому потрібно було дати раду, а згодом немов усміхнулася доля, прийшов у село Никонюк Анатолій. Розумний, рішучий, всякчас енергійний, відчуло село з ним небачені зміни, з'явився новеньких будівель рядок, будинок культури і школа, і садок, з'явились за просто нечуваний термін шосейні дороги, майстерні та ферми, іначе самого комфорту привіт, з'явився газогін, а ще водопровід. І зараз сягає висот усе вищих в аграріїв знане усім Городище. І зараз йому і селу ми так раді, тепер на чолі уже в нашій громаді. Та боляче дуже війна в Україні, тому й гуртуватися маємо нині, і дбати про хліб, і триматися зброї, своїх шанувати загиблих героїв. І кожної днини, і в кожнім моменті хай будуть у пам'яті наші Акентів, Корецький і Мар'яш, і Герасим'юк, хай спомин про них іде в кожну сім'ю.
Ми в ласку твою щиро віримо, Боже, з такими героями ми переможем. Тож хай Україні завжди буде слава, і слава героям хай буде держава, хай квітне червона калина у лузі, шануймо свою ми історію, друзі.